Я вже вам колись показував пристрій від дядька Влодка, подарований мені. Вимірювач, ватметр, вольтметр, навантаження, виходи. Це замінник моєї тестової лампи. Володя вважав, що так буде крутіше. Я з ним не сперечався, подякував. І цей пристрій займає почесне місце на полиці, бо ніяк не може конкурувати в зручності з простою лампою. Також ви не раз бачили еквіваленти з хвостами. В кожній парасольці присутні, реально використовую постійно. Щиро вам вдячний. Але дядько Влодко ніяк не вспокоїться, і того разу він видав взагалі незрозуміло що. Дивіться, то якийсь двоциліндровий опалювальний прилад з вентиляторами. В комплекті кабеля для підключення, ціла інструкція з подробицями. Треба буде себе заставити почитати то все. Навіть схеми є. Це еквівалент навантаження. Дядь Володь, дякую вам. Ви знаєте, що я скажу, що не вартує, але зі старшими я не сперечаюся, з мудрішими, тому вам щиро дякую. Буду надіятися, що буду використовувати. Здалека видно, що дядько Володко має також три де принтер і гарно освоїв роботу з ним. Рамки від радіаторів надруковані. Радіатори впізнаю. Я так розумію, я колись їх кинув вам, а тепер ви мені його кинули назад. Ну що ж, то ваше рішення і ваше право, не буду вам перечити. Закінчений гарний, класний прилад в вигляді еквіваленту. Ну, реаль... реально циркулярка двоциліндрова. Вентилятори, продувка, ззаду вихід. Два варіанти, живлення від двісті двадцять, а попереду, ну це реально шедевр. Якщо ще просто корпус з вимірювальним приладом гарно оформлений, це може собі дозволити зробити будь-який інженер, то регулятор гірше ліпше – це шедевр. Я просто волочуся. Це щось неймовірне. Дякую. Я це оцінив, я вам того не забуду. Гірше ліпше. І вимикач. Це еквівалент. Еквівалент навантаження з вимірювальним пристроєм. Зараз включимо, подивимося, як воно працює. При включенні в розетку воно не згорає, а при включенні вимикача вмикається. Про нюанси з підсвіткою попереджали, то я собі розберуся, то не проблема. Питається воно мене, на якій мові я хочу то читати.
Long press плюс button. Перевірки якісь, якийсь модний вимірювальний пристрій. Реально шкода вашого часу, але щиро вам дякую. Запускається якийсь модуль, щось він хоче. Кнопка Next, тачскріну воно не має, то й може добре. О, тепер воно запустилося. Ті повідомлення то теж розберемося. Йой, скільки параметрів, та де мені старому з тим розбиратися? Та мені от гірше ліпше, так ні і до побачення. Розберемося. Добре, інструкцію я вивчу обов'язково. Давайте глянемо, що там всередині. Вентилятори дують на всі гроші. Реально не знаю, що всередині. Тобто я догадуюсь про принцип роботи еквівалента навантаження з режимом Constant Current. Але що туди напхав дядько Влодко, я не знаю. Треба відкрутити ще й верхні гвинти. Тут два модуля, тобто два силових транзистора раз два радіатора, а може й більше на один радіатор. Радіатори ті якісь серверні, по-моєму, були. Мені їх теж хтось задонатив, а я їх був перекинув. Капець складний пристрій, є чому повчитися в Володі. А ну так будемо заглядати. Два транзистора на кожному модулі, тут три модуля, тут аж три модуля. Три стандартних китайських модуля еквіваленту навантаження. Ось видно шунт, там діод, напевно, стоїть, і два транзистора, два шунта навіть є. Заходять силові дроти. Воно все скомутоване. Є блок живлення на власні потреби, трансформаторний, ще й тороїдальний. Скільки ж ви часу і здоров'я в то вклали. Дякую, я на то не заслуговую. двісті двадцять вхід. Комутується двісті двадцять замикачем на передній панелі. Варистор з окремою платою, надій модулі, бозю, скільки ви на то здоров'я потратили. Тут якийсь керований, керований якийсь блок живлення. Ні, це не керований блок живлення, це ді сі ді сі перетворювач з простувальником, з багаторазовим запобіжником, жовтий прапорець там є. От ікс ель шістдесят нуль дев'ять, по-моєму, мікросхема. Блочок чорний, це, напевно, гальванічно розв'язане живлення. І п'ять вольт, це, напевно, живлення модуля.
Скоріше за все, бо дані тут ніякі не потрібно передавати. І дивіться, який амперметр з доведеним шунтом до номіналу. То не просто так, я потім покажу інструкцію, там все відкалібровано і досить точно. Це вам не просто зібрав докупи і склеїв суперклеєм. Я в захваті від якості роботи. Перемикач на модельній платі. Я так розумію, комутуються резистори і задається якийсь режим роботи, чи по струму, чи по навантаженню. А тут же плавне регулювання. Куди воно все йде? Два шлейфа дротиків йдуть. Та, воно йде паралельно на три модуля. Я так розумію, воно включено паралельно. Тобто три модуля працюють паралельно або задається робота одного чи двох. І контроль струму йде навантаження. Ось на цьому великому шунті, на модному приладі вимірювання. Причому тут якийсь ще Bluetooth є, модульок. Капець конструкція. Вам ракети збирати, дядь Володя, а не такі от штуки для мене невдячного. Термодатчик є на транзистор прикручений. На тому радіаторі, де два модуля, якраз де гарячіше, все правильно, розумно. Окрема вдячність, що радіатори стоять таким макаром, що дує в боки, а не в писок. Не буде заважати працювати. Виглядає крутезно. Дроти поперекручувані, все позначено, обжато. Транзистори на модній термопасті сірій, на керамічних прокладках. Я просто волочуся, наскільки круто це дядько Влодко зробив. Металевий кутник, щоб воно не йорзало ніде. Це витвір мистецтва, реально. Тільки такі витвори мистецтва мають працювати, а не стояти на полиці. Все описано, все розписано, допуски, параметри, налаштування, на якому модулі, куди замикати, на що міняти, як робити. Крутяк. Не з кожним заводським пристроєм ви отримаєте таку детальну інструкцію. В даній конфігурації той двоциліндровий обігрівач вміє до ста вольт і до тридцяти ампер, тобто триста ватт. Непогано. А ну давайте попробуємо щось. Десь щось скліщую. Скліщую з своїм амбулаторником. десять ампер на максимум, п'ятнадцять вольт більше не треба. Нульове положення. Включаю вперше. Вхід, добре, підключено. Оп. І що? Ну.
Щось воно нічого не регулює. Що я не так роблю? Ага, воно виключене, воно заживилося від джерела. Але, напевно, щоб воно працювало, то треба все ж таки його включити від двісті двадцять. Бо від джерела, можливо, живиться сам прибор на передній панелі, я не впевнений. Ні, тут регулятор не працює ще. Перше положення. О, та, тепер пішло. Тобто живлення має бути тут. От якщо я виключу, струм пропадає. Зрозуміло. І так, а ну давайте подивимось, чи не бреше мій амбулаторник, бо в точності цього приладу я не сумніваюся. один і шість ампери. На мінімумі чисті нулі. Саме дрібне, що можна настроїти, то є двадцять міліампер всього-навсього. Тут бачить тридцять, п'ятнадцять і дев'ять, п'ятнадцять і дев'ять, навіть напруга співпадає. Збільшенням струму буде падіння на дротах і розбіжність виросте. Давайте два ампера попробуємо дати. Ось він режим Constant Current. Незалежно від того, яка буде тут напруга, от, я можу дати більше, наприклад. Гоба, струм залишається той самий. Бачите, як круто? Constant Current режим. Добре, що я далі маю? Струму додати. Викручую більше. три, чотири, п'ять. На всі гроші. На вісімнадцяти вольтах сім ампер, щоб мій амбулаторник не, не задимів зараз. Більше він не хоче тут видати. Це, напевно, якраз обмеження. п'ятнадцять вольт залишаю першого положення. Скидую струм, вмикаю на друге. І тепер я легко можу вивести на десять ампер. Крутяк. То все холодне, то не на тих обертах, не на тих потужностях. десять і одна ампера, десять нуль сім. І навіть відповідає майже. Падіння на дротах, понятно, вони вже теплі стають. Дуже крута штука, дуже вам дякую. Де я її буду застосовувати і як? Та, напевно, прямо на тому столі при всіх. І це, напевно, якщо треба буде тестувати якісь акумулятори. Що цікаво, цей мудрий вимірювач, він вміє міряти не тільки струм, І напругу, а також потужність. І, можливо, він має capacity, ємність. Тобто він рахувати, напевно, зможе ємність, яку він забрав тепло. Тобто можна буде тестувати потужні акумулятори на реальну ємність. Круто! Не знаю, що я вам зробив, що ви мені таке подарували, але я вам того не забуду. Щиро дякую. Завтра буде. Неважливо, що там. От би так з ремонтами. А в мене вже сьогодні. У мене сьогодні, о, сьогодні в мене завиванці. Та що те, що то так мені позавивали? Ну, якісь подарунки знову. Вже якийсь добродій щось мені подарував. О, дякую. Крутезна штука. Це є перетворювачі великої потужності. По-моєму, двісті п'ятдесят ват, якщо не більше. А може й пів кіловата. І вона піде на добрі справи. Хоча тепер зробити, щоб ті добрі справи працювали, всього разу складніше, на жаль. Тут ще один завиванець. Схоже, такий самий. От добре, що господар не бачив, як воно гепнулося. Так, два перетворювачі. Дуже вам дякую. А, тут ще й бринза є. Ну а як же завиванці без бринзи? А як бринза і завиванці, то вже будуть дикі танці. О, дріт. Провід. М'який, товстий, на підключення. Круто, дякую. Залишилося десь нажебрати чорного пару метрів. Згоріла екофловка. Згоріла в прямому значенні того слова. Значить, запакована в такому спеціальному мішку. Тільки білому, а не чорному. Чорних не було, чорні потрібні для свинособак. Її розбили молотком і дістали то, що не згоріло в прямому значенні того слова. А це є кілька плат. І цих кілька плат вирішили подарувати мені. Казали, що вроді навіть вже їх мили. Давайте глянемо, що за плати і як вони горіли. Та, то горіли в прямому значенні того слова. То ремонтувати вже нема що, то піде виключно на деталі. Бувають моменти в житті. Надіюсь, люди не постраждали. А тут як мінімум є оригінальні транзистори. Релюшки, можливо, не вбиті, ті, що не обгоріли принаймні. Конденсатори деякі подулися. Плата сонця постраждала менше. Вона в металевому кожуху була. О, зразок ще є. Зразок корпуса. І навіть БМС-ка.
Б М С теж дісталося добряче. Але, власне, процик з прошивкою може колись буде мати цінність. Це є Дельта Міні. І то от парк запчастин поповнюється. Якби десь щось, то буде з чого випаяти, зняти. Щиро вам дякую. Підарунки підарували. Єйку, дякую вам. Приїхали вентилятори, але коли ви казали, що у вас є біля п'ятдесяти їх, я обережно нагадав, мені <laughs> стільки не треба. Пару штучок, бо будуть лежати. Я навіть зараз не знаю, куди їх буду використовувати. А ви взяли і цілу коробку. Прийдеться десь орендувати складські приміщення. Дякую, пригодиться точно, але ж не в такій кількості. Тут ще якийсь бонус є. Ви якби чули, що я зараз маю проект з гідравлікою, але туди підуть більші ППТОшки. То буде відео, буде не за горами. Не знаю, що з того робити. Дякую, то, напевно, якийсь маленький самогонний апарат зроблю і почну, як кожен нормальний майстер після сорока спиватися. <laughs> Не знаю, чесно, що з тими радіаторами робити, щось будемо думати. Дякую. А вентилятори згодяться точно. І саме круте, що є шурупи. Дякую вам дуже, але в такій кількості не треба. Майте розум та відправили би ще комусь. Бо я ж не використаю в такій кількості. А файні, фактично нові, дванадцять вольт триста п'ятдесят міліампер. На підшипниках, йой, та то ціле состояние, то вічні вентилятори. Миколая все ближче, на новій пошті дурдом, тому що їздять підарунки. Ото мені приїхав з мішком. Мішок не для мене. О, а тут в нас, а тут в нас дуже корисні справи. Це піктейли, хвостики заводські, модні, м'ягенькі, потужні. І вони підуть на добрі справи. Частково мені, частково передам, куди треба. Високочастотні кабеля, дуже вам дякую. О, і на ліхтарики. Маю таких ящик, буде ще на запас. Дякую вам.